Ага.
Давай ще, давай.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пацани, а що ви чекаєте? Преса. Хлопці, що ви чекаєте? Що ви чекаєте? Добрий день.
Дайте двері відкрийте.
Що ви чекаєте, хлопці? Ми вже відкривали преса Франківська.
А, це преса, все, все.
Що ви чекаєте, скажіть, будь ласка?
Ми чекаємо, що мають під'їхати.
Ну, я їду з Львова зараз, там на Бурштині стоїть міст, да? Теж перегородили, хлопці кажу, ну, в цьому, блядь, у Бурштині, кажу. Ну, в Бурштині теж там стоять пост і на Дністрі стоїть, да?
То багато де перекрили. І в долині перекрили, і в Калуші перекрили, і в Тлумачі перекрили, і в Тисмениці.
Ніхто нікуди не їде. Ніхто нікуди не їде, і нема, там все тихо поки що. Я йду з Львова, ми там робили по роботі, їздили, знаєте.
А десь автобуси таке щось по боках.
Нічого нема взагалі. Ну поки що я їхав, я не знаю зараз, бля, бо мене, ну я їду, я ж не стою. Так що, в принципі.
Ну та таке, чи всяке може бути, бо у нас є інформація.
А інформація я теж чув, що є, що їде автобус з Беркутом, да.
І перевозили якісь документи, бо там у нас на Пасічній вибігли з машини з автоматами і тікали.
Тут?
Та там біля Овена будете бачити. Двоє чоловік вибігло і тікало, але їх не зловили, не встигли до них.
Ого.
Що не знаю, хто це. Ну але машина була якась така МВС.
Все, я зрозумів, добре, подякую.
Чекайте, хай буде, почекаємо.
Я бачу.
Дякую, щасливо.
Дякую нам. Ти розумієш, він говорить слава Україні, а я так розгубилася, не знаю, що йому сказати.
Ну як не, ну що ти?
Ні, типу, не то, що в мене якийсь такий шок напав, я кажу, героям слава, знаєш.
Ну. Слухай, ти чуєш, що вони розказують? Я в шоці.
Що ж, та я чую, що щось, документи якісь не знаю.